Бундесліга Вольфсбург versus Штутгарт аналіз. Вольфсбург нестабільний, але вдома забиває регулярно. десять з одинадцяти матчів. Штутгарт у топ три сезону. Дуже сильна атака. Х Г топ три в лізі. Очні зустрічі. чотири з п'яти ОЗУ. Прогноз. Обидві заб'ють. О З. Рахунок. один два або два два Гайденгайм versus Вердер. Бремен аналіз. Гайденгайм добре грає вдома. шість перемог за десять матчів. Вердер слабко на виїзді, сім поразок з десяти. Обидві команди часто грають результативно. Прогноз. один Х. Гайденгайм не програє. Альтернатива. Т Б два цілих п'ять. Рахунок два один Кельн versus Аугсбург. Аналіз. Кельн бореться за виживання, але має проблеми з атакою. нуль цілих дев'ять десятих гола в середньому. Аугсбург дуже небезпечний у контратаках. Очні зустрічі часто низові. Прогноз. Т М три цілих, менше трьох голів. Рахунок один до одного Майнц versus БайєрЛеверкузен. Аналіз. Байер – лідер чемпіонату. Без поразок. Середній X G два цілих одна десята. Майнц – найгірша атака ліги. Рівень команд занадто різний. Прогноз П два Байер переможе. Додатково І Т Б два один цілих п'ять. Рахунок нуль два або один три РБ Лейпциг versus Гамбург. Аналіз. Лейпциг дуже сильний вдома, плюс бореться за зону Л Ч. Гамбург пропускає багато. Середній один цілих вісім десятих гола за матч. Клас команд різний. Прогноз П один плюс Т Б два цілих п'ять рахунок. три один БаваріяМюнхен versus БоруссіяДортмунд, ДерКласікер. Аналіз. Обидві команди атакуючі, вісім з восьми останніх матчів між ними. З Т Б три п'ять Баварія забиває найбільше в лізі. Дортмунд теж стабільний в атаці, але слабкий в обороні. Прогноз. Т Б три цілих альтернатива. Обидві заб'ють плюс Т Б два цілих п'ять рахунок три два.